Доброго здоров'я! Ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський влог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство в нелегкий для нашої держави час. Тяжко, важко на душі, але подивишся, всі люди як мурашки працюють, двигаються, виходять із ситуації. Сьогодні також один із найважкіших днів. У хлопців ці дні кожен день важкі, а у нас тут в тилу трошки було спокійніше. Ну, але сьогодні такий масовий знову обстріл ракетний. Пропало світло. Я думаю, це не новина. Ми до цього готові. Були відключення перед цим. Ну, а на даний момент пропало. Не знаємо, чи буде воно, чи ні. Запустили генератор, тобто працюємо далі по накатанні. У Лесі Петрівни там своя робота. Приходиться працювати, світло потрібне, щось будемо міняти, автоклав будемо ставити на газову плиту. Ну, тобто будемо виходити з положення. Зробив я вже резервуар, у мене є у свинарнику невеличкий на двісті літрів, двісті двадцять. Бочку запустив як накопичувач води, ну, щоб не постійно ганяти генератор, на вечір наповню його повний, виключу генератор і будемо відпочивати. Ну, а вже все решта там, витяжки і все остальне. Ну, на даний момент прохолодно на вулиці, в свинарнику то море по коліна, там маленькі вентилятори працюють, е, у курничку працюють. От. Ну, якось так. Тяжко, і я думаю, що нас просто не зламати. Це не війна, це реально геноцид українського народу і хочуть його стерти з лиця землі. Просто така маленька-маленька держава і такий здоровий, але дуже нерозумний ворог. Реально просто немає слів. Не знаю, що навіть сказати. Ну, я думаю, це не новина, і мені говорити щось погане чи хороше просто немає смислу чи сенсу. От, але ми працюємо надалі. На даний момент зараз генератор працює, Леся Петрівна працює в своїй примітивній кухні номер два. Дівчата зайняті своїми справами. Трохи були налякані зранку, як ракети летіли. Ну, але дав Бог, у нас поки все тихо. Але вони кудись та прилетіли, а скрізь живуть люди, дітки. Дуже тяжко, дуже страшно, моторошно. Ну, але це вже не двадцять четверте лютого, вже немає паніки. Люди, ті, хто змогли, виїхали і не повертаються. Ну, а ті, хто не хотіли і не виїжджають, так само, як і в Херсоні, дуже багато людей, які за Україну і чекають на визволення. Так само і тут люди живуть до останнього. Якщо е, ми приречені загинути, то ми загинемо вдома і ну, якось так. Ми вже не боїмося нічого. За дітей страшно, ну але то таке діло. Рано чи пізно все закінчується і стане воно на свої місця, тільки вже трошечки на інші. Так що, друзі, працюю далі. Зараз по команді Лесі Петрівни, ну, ми планували, зроб-, хочемо, хочу зробити зараз контрольне зважування. Бройлера ми привозили. Вітерець, правда, дує, забиває, можливо, погано чутно. Е- команда зважити бройлера, чи можна буде одібрати, тому що є там замовлення і людям потрібно, то можливо щось виберемо з більшого і заріжемо. Тобто ми брали його десятого числа, був двадцять перший день, сьогодні у нас тридцять перше, тобто виходить, він у нас двадцять днів, двадцять було, сорок днів нашому бройлеру, наче непоганий. Ну, є там пару трійку таких кандипчиків, ну але то таке. Так що, друзі, якось так. Підемо ще візьмемо ваги, ящичок, зробимо контрольне зважування, потім Лесі Петрівні скажу і, можливо, вона якийсь десяточок і вибере. Заодне розрідить обстановку в сараї, ну, трошки, щоб е, менша була плотність. Ну, якось так. Так що, друзі, життя вирує, можливо, зараз зважу, потім заведу старенького нашого мотоблока. І багато людей написали, що все-таки треба вже перебивати. Або тут там писали, що щоб морози були, щоб вона сама ляже, потім весною переколотить. Я раніше так і робив. Ну, але на даний момент не знаю, от хочу її перемолоть, і хай вона там перегниває в землі. Ну, що зверху буде, що в землі, тобто мотоблоком це все діло зробимо. Ну, хтось використовує там на пашу, я не знаю, чи хто там курям дає, хто свинкам дає. Ми не даємо таке діло, крім яблук, своїм поросюхам я нічого не даю, тільки збалансований корм. Ну, можливо, просто буде в зв'язку з тим, що проблеми з світлом, можливо, не будемо гранулювати, а можливо, просто вийдемо з ситуації. Є мотоблок старенький, є трактор, зробимо редуктор поворотний поставимо, поставимо шківка, витягнемо мотоблок чи цього гранулятора на вулицю та й будемо гранулювати. Наше діло зараз таке. Головне вижити і не зупинятися, тому що да, без світла, хто тримає господарство, хто має підприємство, дуже-дуже важко. Ще ще період жнив кукурузи, почався, розпочався. І е, сушки працюють, да, вони там на дровах, там когось на газу. Але електрика завжди потрібна, тому що працюють мотори і на подачу, на вигрузку, там, ну, різні речі. Я сильно туди не е, вникав, ну, але знаю, що світло, воно потрібна, електрика. Так що, друзі, якось так. Але люди працюють, люди працюють. З генераторами, звісно, на даний момент зараз проблема. Дзвонив до мене підписник Ігор, я не забув про тебе. Питав мене, який краще генератор. Я кажу, якщо є можливість брати його з запасом, хай там як би не було. І якщо він там сім з половиною кіловат, у мене, ну, сім з половиною кіловат на нього не нагрузить, і то буває періодично він в нагрузці, чутно, да, там хрукає, тому що там включилася станція, десь включився холодильник в один час і є трошки нагрузка. Дорого, звісно, якщо сутки проклепає в нагрузки, то бачка не вистачає, а бачок на двадцять п'ять літрів. Ну, якось так, але то таке діло. Десь знайдемо, десь згубимо. Так що, друзі, йдемо, важимо бройлера, робимо такий невеличкий відеозвіт для тих, хто зі мною брав. Ех, ну, вони всі мої вже підписники. Ті, хто були поруч тоді, ми брали бройлера, коли був обстріл десятого числа масовий. Ми їздили брати, навіть не знали, тому що встав зранку, погнав і займається своїми справами, не завжди виходить читати. Ну, якось так. От і сьогодні так само і зробимо зважування. Працюємо далі. Ліза, що ти? Мала, хазяйка. Хазяєчка. Ну що, друзі, прибули на місце призначення. Отака у нас картина бройлером. Гребішочок починає красніти. Ну, сороковий день, звісно, рановато. От. Взяти ті партії, які були, різали трошки пізніше. Потім у нас був пробіл, а Саша брав підрощеного бройлера в Наталі. Ну, десь отакого трьохкілограмового. Я думаю, що три вже, мабуть, є. То трошки він там перетримав, то тушка була сім кілограм. Так що, друзі, якось так. Ну, в нашому випадку, коли ми самі робимо е, е, гранулу, тобто корм чи зерносуміш, все-таки ми трошечки незалежні, все-таки ми трошки економимо. О, тому що зернові не подорожчали, соняшникова макуха подешевшала в два рази. Соєва фактично вернулася на позицію. Ну, вітамінна база подорожчала, да, суттєво, ну, але то таке. Так що, друзі, зараз готуємо ящ-, ящичок наш, готуємо ваги. Я вже приніс подарункові ваги, які мені подарували мої односельчани з села Лосятин Білоцерківського району. І так я ними користуюся. Всього-навсього два рази їх е, заряджав, а так стоять, взяв, пішов і поважив. Ваги на шістсот кілограм. Е, скачок іде там на двісті грам, тобто або туди, або туди, тобто куди е, легше, туди воно буде і заокруглювати. Ну, я маю на увазі, е, воно скакає у двісті грам, або в плюс, або в мінус додає. Так що, друзі, якось так. Зараз спробуємо це все діло організувати. Вентилятор працює проти правил. Зовсім не там, де треба. Ті у нас закриті. Вікно закрите, тому що світло у нас е, світло включене круглими сутками. І для того, щоб на вулицю не було видно, то закриваємо вікно картоном. Так що, друзі, ну якось так. Тут у нас знаходиться сто вісімдесят, ну, грубо говоря, голів. Є там пару таких розкарящичок. Ну, а так в основному всі нормальні, поки начебто нічого. По е, на підстілці чи настилу, як воно правильно буде, не знаю. Підчистили ми один раз з вами під поїлками, додали тирси, ну а так підтрушуємо. І це вже до завершення е, забою. Коли вже виріжемо курок, тоді будемо зачищати, убирати, ну якось так. Ну і кожну неділю, тобто вчора там потрусив, де влажніше, потрусив, потрусив, потрусив сухим дезінфектором, дезосанчиком і притрусив е, тирсою. Так що, друзі, якось так. Все, кому цікаво, зоставайтеся з нами. Ще підготуюся і будемо важити. По рецептам комбікормів на каналі там хватає відео, кому цікаво, кому не важко, кому потрібно, можна знайти. Е, по білкам соєвої макухи в нас двадцять, соняшника сім, трикальція півтора, пшениця, кукуруза і вітамінна мінеральна добавка Стандарт Агро два і п'ять відсотка. Ну, я використовую цю. Кожна людина експериментує і робить по-своєму. Так що, друзі, якось так. Ну, отакий активний, нормальний. Ну, але бройлер, коли в нього все є, він прийшов, поїв, пішов, попив, ліг собі, дай лежить. Хто на ноги витягнув, лежить. Отак. Хто сидить, хто бесідує, воно, хтось там дзьобом уткнувся сусіду у спину. Ну, такі вже є, ось, о, вже пішли гребішок красніє, це є дуже добре. Так що, друзі, якось так. Зараз готуємося і важимо. Ну що, друзі, ящичок поставили, старили. Так, нолики у нас є. Так що, хлопці, хто брав з нами і дівчата, робимо контрольний звіт один для одного, для того, щоб контролювати ситуацію. Так, трошки не з руки мені це все діло, ну нічого. Так, хто тут у нас перший?
Такий потужненький. Ну, буває, ти береш в руки, він такий здоровий, а буває, е, ну, наче думаєш здоровий, а він е, не важкий. Тобто, а коли береш меншого, він квадратніший і так, ну такий, такого вже можна різати. Ми маємо на даний момент вагу на сороковий день три тисячі шістсот, ну це, мабуть, один із самих більших. От. Ну, чому важимо більших? Тому що треба буде вибрати сьогодні групу там десять штук. Понятно, що такий е, півник, він в потенціалі, ну він вже сам. Так, що ми маємо цей? Ну, цей трошки менший. Цей у нас отакий петушок. Маємо три тисячі двісті. Я не знаю, там видно чи ні, зараз покажу. три тисячі двісті. Ну, середня трьошка, я думаю, що у нас получиться. Ну, є, кажу, різні, є більші, є менші. Ось курочка у нас. Зараз курочку зважимо. Так, а ну не шатайте. Ой, іди сюди. Це у нас курочка. А ні, це теж півник. Це має у нас три тисячі чотириста. Отакий. три тисячі чотириста. Зараз курочку по любасу. Ну, курочки вони завжди менші, вони, вони стартують трошки пізніше. Ой, телефончик не туди поїхав. Та є. О. Так, а ну вилазь. Вилазь. Так, а де у нас курочки? Це у нас курочка чи ні? Це у нас не курочка. Дивишся, наче курочки, воно петухи. Ось курочка, іди сюди. Ну, така потужна курочка, да, це курочка. Що ми маємо? От вам і курочка. Курочка, значить, ну по ньому ще не розбереш, іди сюди. Теж маємо три тисячі шістсот. Ну, ось один розкаляка. О, ну, є таке. Сідуни ми на них кажемо. По-любому в такій групі там двісті голів. Один, два, три попадеться, це є нормально. Хоч ми закладаємо на падьож. Закладаємо, що не випригнеш, вилазь. десять процентів. десять процентів це нормально, ну але, але краще, щоб цього не було. Я думаю, ще якогось одненького зважимо.
Ось наша курочка наша. Да, це дівчинка. Що ми маємо з цією дівчинкою? Ну, якось так. Ну, теж така потужненька, три чотириста. Так що, друзі, ну що, на цьому буду завершувати відео. Ось така у нас партія королівського бройлера від бройлерної королеви Наталії. Росте, поки начебто нічого. Ну, не буває без потерь. Ну, якось так. Так що на цьому, друзі, буду завершувати відео. Буду далі йти працювати. Доложу ще Лесі Петрівні, що можна вибрати групу. Заодно прорідимо і все буде добре. Так що всім бажаю, друзі, скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Щоб виздихала та вже вся кацапня, вона вже просто достала. Усім, друзі, пока-пока. Такий коврик, коврик.